Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулечки. п'ять сорок дев'ять. Я вже стою, вже мені тільки осталося жовте платічко. Я погладила жовте платічко, одіти, вийти і піти. Не сплю, звісно, я з пол четвертого, хоча лягла вчора в час ночі. Я так вчора була заморена, так хотіла спати. Видно, знаєте, ця усталость перебила мій сон. Встала, ну, хазяйство ж моє покормила, все. І ще й плюс у мене кокосик, я йому колись купила шарик, оцей, що, знаєте, з пупиришками. І його нажимаєш, а він пищить. Да. Мій кокосик рішив ним погратися цієї ночі, да. Але вікна двері відкрила, все одно спати не хотіла. Так, мої дівчатка, я хочу вам показати так, оцей свій довгожданий кремчик. Дівчатки мої, е, це обесцвечений крем. У мене ж такий є, помните, світлий тон, темний тон. Я їх два мішала і придавала собі якийсь оттінок. Оцим кремом пользується моя Аня. Коли ми з нею були на відпочинку, <clears throat> я крем не взяла, кажу, дай мама, дай мама попробує. Дівчатки, значить, він дає просто блеск лиця. Вчора ж я була у Альоночки, вона зробила мені цю маску. Ні, ну, то, що в мене лице як у младенця, це навіть вам не передати. Воно наскільки гладке, наскільки от лице, так само грудна кліточка. Дівчатка, ви знаєте, що перша проблема у жінки – це грудна клітка. Ми ж любимо сонечко. Понятно, що хм, сонечко дає про себе знати. І оцей крем, мої хорошенькі, от я зараз перейду тільки на нього. Він не дає е, ні світлий, то не темний. Він просто дає отакий блиск. Ну він крутий. Я собі купила один, ну куплю потім ще один, тому що поїхала в магазин, його не було. Дівчатки, його можна купити. Брокард, Бомонд. Да, я закажу собі ще його. Це йде обесцвечений, просто обесцвечений. Він дає нам просто красоту нашого личка. Так що, мої красуні, зараз йдемте звішуватися, звішування робити, господи, звішуватися. Так, мої дівчатка, давайте. Вчора ми були з вами у Максима Максимовича. У нас вчора було почти два місяці після операції. Зараз станемо на веси. дев'яносто три вісімдесят п'ять. На операцію я йшла, було сто тринадцять чи сто п'ятнадцять кілограм. Ну, считайте, за два місяці. Я думаю, це нормальний результат, да, мої хороші? Добрий ранок, мої красотулі, ще раз добрий ранок, мої ріднулечки. Так, дівчатка мої. Ранок чудовий, ранок прекрасний. Ви знаєте, погода отака, що була погода цілий день, як щас. Знаєте, холодний вітеречок, вітеречок, чуєте? Холодний вітерок е, проявляється десь далеко-далеко сонечко. Ви знаєте, що коли сонечко проявляється, зразу що хочеться зробити? Мені хочеться приїхати до басейну, задерти ноги і крутитися, як ота юла, понімаєте? Тим більше, я вже можу одівати купальник спокійно. Головне не лягати на животик, да, дівчатка мої? Ви бачите, вчора Максим Максимович мені сказав, що на літо мені іменно ручки, ножки поки нежелательно робити. Хоча животик, дівчатка, я вам хочу сказати, що він взагалі в мене не живіт, не груди, не пари взагалі. Ну, тут, звісно, друга трошки в нас е, ситуація, а так мені потрібно буде одівати Такий, е, таку білизну, щоб руки закриті були тут, і шорти практично нижче коліна. Ні-ні. Я подожду лучше до осені, правильно, хорошенькі мої? Виберемо время, підемо з вами, да? Бачите, Максим Максимович мені говорить, от ж, е, хоча е, всі говорять, лучше робити осінь, зима. Дівчатка, як на мене животик, то лучше робити зараз. Нічого не парити корсет. Я просто по собі знаю, я завжди переживала. Я приходжу, кажу: "Максим Максимович, від мене воняє". Я ж, виходить, і тут корсет носила, і тут. Я все время переживала, що від мене воняє. Він каже: "Та не воняє від вас". А я так переживала, що це ж корсет, що він плотний, буде запах. Дівчатка, ніякого запаха нема. Я б і руки і ноги зараз зробила. Мені багато він сказав, це взагалі, знаєте, це просто скачати акуратненько, потім піддержувати масажиком, дівчатка. Понімаєте, саме головне масаж. Але я вже записав він мене на масаж. Правда, дівчинка на посілку Котовську, буду до неї їздити, мені треба робити животик, ручки, ножки. Плюс зараз я піду на попригунчика, і я думаю, все буде хорошо. І я думаю, все буде просто шикарно. Тим більше я вже пару раз, е, несколько раз перепитала, можна йти? Кажу, це не просто я йду на присіла, встала, я буду пригати. Можна, головне не знімати корсет. Так що, дівчатка, ми з вами йдемо на попригунчика. Ви взагалі розумієте, як це буде? Так, мої красотулі, про животик розказала, про личко вам розказала, що воно просто сіяє, не знаю, я дуже, воно у мене гладке, гладке, і грудна клітка теж гладка. Дівчатка, я сьогодні мала їхати в Київ, але помінялися повністю плани. Взагалі, я хочу сказати, що від вчорашнього вечора багато що помінялося. Може, то, що я трошки нервувала, що я того й не спала. Але нічого. Ви знаєте, я завжди говорю, все, що воно не робиться, це все до лучшого, правильно? Якщо щось десь не вдалося, значить, так воно потрібно. Правильно, мої хороші? Правильно. Не, не треба розстраюватися, не треба нічого думати. Все буде добре. По-другому не буде ніяк. Світ, ти сама це говориш, а сама оце нервуєш. А я така теж, знаєте, така шустра, всім все говорю, а в душі буває такий каламбур, що навіть не можу себе, знаєте, поставити на місце. Правда, практично не спала. Ну, полтора часа. Це від сили. Просто не спала. Ну, зараз на роботі, як ота мочена курка буду ходити, понімаєте, як мочена курка. Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Саме головне – улыбка, настрій і опа. Слухайте, дівчатка, у мене ж вес пішов трошки доверху. Але це не доверху. Критичні дні. Вони ж нам дають. Я ж теж сьогодні така трошки, знаєте, чуть піднабрякша, чуть-чуть. Воно теж дає своє. Я ж, по-моєму, була вісімдесят дев'ять, да? Зараз дев'яносто три з чим-то, правильно? Я правильно вам говорю? Я ж не пам'ятаю вже, ви знаєте, в свої молоді годи я не можу все пам'ятати. Але я думаю, два-три кілограми – це трошки набряки. А ні, значить, що багато п'ю водину, багато так, щоб їла, то ні. Наче нічого такого, ну нічого. Плюс-мінус тих два-три кілограми нам погоду не роблять, дівчатка. Саме головне, що я себе почуваю просто, просто, знаєте, порхаю. От просто порхаю. Наскільки мені легко і удобно. Ще коли я трошки, подождіть, я ще собі думаю, зараз піду я на масаж. На масаж буду робити повністю. Буду животик робити, буду робити ручки, буду робити ножки. Плюс, дівчатка, я придумала собі оцей спорт попригунчика. Ну я на нього хочу. Я на нього давно хотіла. Тим більше, у нас зараз возле екіпажу, там де Леся ходить, відкрили отого попригунчика. Ну чому мені не йти? Піду на індивідуально, щоб не... Мої рідненькі, саме головне нам, дівчаткам, да? Бути самим собою.
От не соромитеся, скільки вам років, скільки ви вісите, в що ви одіваєте. Та одіваю, що хочу. Ну, вес плюс-мінус, ні, ну зараз мені напишуть, «М, була вісімдесят дев'ять, стала там дев'яносто чотири, наїла, на що робила ту операцію? То зробила я і то обрізала, ну та наїла, та й скину, нічого страшного. Кокосик, що таке? Мій кокосик, я вам говорю. І що тут такого? Так само, скільки вам років, а ви не... с- А чого я маю стидатися? Ні, ну мені пишуть п'ятдесят п'ять шістдесят. Я кажу, дай боженько, щоб я в шістдесят років виглядала так, але я буду виглядати ще лучше, тому що, дівчатки мої, з кожним роком ми не старіємо, ми молоді, ми стаємо розумніші, гарніші, желанніші, любіміші, успішніші. І з кожним роком все лучше і лучше. Та неважливо, скільки вам років, дівчатка. От знаєте, така поговорка, в любві всі возрасти покорні. Неважливо, скільки вам років, важливо на то, наскільки ви себе почуваєте. Да.
Так, мої дівчатка і хлопчики, тому що хлопчики ображаються, що я говорю тільки до дівчат. Каже, хлопчики ж вас теж дивляться. Мої ріднулі, мої красотулі. Та щоб вам не було обидно. Тому що дівчатка, ну хлопчики обіжаються, тому що дівчата, я обычно дівчаток говорю. А я губи не накрасила. Боже, я сьогодні накрасила губи. Все. Пиши пропало. У мене не накрашені губи. Боже, це мамочка моя, це як я вийшла з хати. Зараз, подождіть, у мене в машині должно бути два блиска. Ця машина, господи, така грязна. Зараз тільки помию, піде дощ. Я тільки мию машину, йде дощ. Понимаєте? Ну, я почала за лук, за цибулинку, закончила губами і продовжуємо машину. Серйозно, це тако набор слов, як мені пишуть. Але в той набор слов входить вся, в ту минуту входить весь набор слов, розказую абсолютно про все. Так.
Я, ви знаєте, як починаю за здрав'я, заканчую за упокой, я вам говорю. Ну, почала розказувати про свою цибулиночку, таку жовтеньку, знаєте, яркеньку. Дівчатка, щоб я раніше носила ярке, та ніколи в житті. Якось я соромилась. А зараз наоборот, чим ярче, тим красивіше. Боже, аж екран загорівся в мене. Представляєте, як я сказала? Дівчатка, завжди хочу вам сказати, ви повинні одягати то, в чому вам комфортно, в чому вам удобно. Це дуже немаловажно. Не надо, я теж раніше там длинно вдівала брюки, дівчатки, мені, дивіться. Ну що, мені плохо в цьому жовтенькому? Жовтеньке платічко, зараз скажуть, вийшла в домашніх тапочках. Дівчата, це норкові тапочки, це тапочки для вулиці. Домашні, то в мене є домашні. Ну трошки ж ви ж порівнюєте, понімаєте, да, мене? Так що, мої ріднулечки, отакий сьогодні в мене жовтенький, обалденно красивий лук, дівчатки мої. Який лук? Цибулинка, господи, який лук, цибулинка. Ще раз хочу вам сказати, ви одівайте в тому, в чому вам удобно, в тому, в чому вам комфортно. Мільйон людей, мільйон мнений. Понімаєте? Комусь нравиться, комусь не нравиться. Саме головне, щоб вам нравилось саме собі. Я вже вам казала, що да, даже якщо вам буде красиво, вам скажуть, ну таке сім-вісім ближе к трьом. Коли вам кажуть сім-вісім ближе к трьом, це ви просто обаяшка, привлекашка, любяшка.
Так, мої красотулечки, я потихесенько вже виїжджаю до світофора, але я поки що сюди їду, я можу з вами розмовляти. Слухайте, мої очки, вони відсвічують сиреневим. Якщо мене вдруг плохо видно, то мене хорошо чути, понімаєте?
Мільйон раз говорила і буду говорити, з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я вже вам говорила, що в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли всі бажання ваші здійснюються, здійсняються, да? Ну, збуваються, здійсняються. Ну, ви мене поняли, я ж заговорюсь теж, теж, значить, починаю нервувати. От ви тільки утром зробили потягуськи, потягуськи, щось собі таке придумали хороше. Все, встали з правої ножки і опа, спинку назад, губки вперед і летящою походкою пішли. Пойміть, не всі вам можуть в чому-то посочувствувати, не всі вам можуть в чому-то поприяти, але ви знаєте самі собі, що все добре, по-другому ніяк. Ну, це життя. Я вас I love you.